Дуже класний. 900 грамів муки, сухе молоко з гарною горкою 4 столові ложки. Далі додаю 25 грамів цукру, 20 грамів солі. Додаю дріжджів 2 чайні ложки, опару робити я не буду. Додаю 50 грамів вершкового масла, 550 мл теплої води. Вимішувати його треба 5 хвилин. Я беру ось таку миску. У ній у мене буде тісто гарно виросло в об'ємі. Ось такі дві хлібинки я сформувала. Який він красивий. Дивіться, хлібчик повністю охолов. Зараз ми подивимося, який красивий він всередині. Дуже класний. Це справжній тостовий хлібчик. У нього ось такий прекрасний розріз.